Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами сьогодні подивимось таке питання, чи буде наступ до кінця цього року, 25-го року, з Білорусі. Чи буде наступ з Білорусі? Тобто, чи це росіяни, чи це росіяни з білорусами, неважливо, але з території Білорусі чи буде наступ? Ну, перш за все, карти говорять про те, що <clears throat> це дуже важко зробити. <clears throat> Десятка жезлів, <clears throat> я вибачаюсь, десятка жезлів це карта, коли дуже важка ноша, занадто, ну, занадто для того, хто хоче виконати. Тобто зі сторони Білорусі це дуже важко зробити, тому що є моменти, які підготували наші війська, військові. Є моменти, які підготували. І хто наміриться вступити зі сторони Білорусі, то той повну чашу вип'є того, про що не забуде ніколи, або взагалі не буде, не лишиться живим. Тому, перш за все, карти говорять, що це зробити вкрай важко. Давайте подивимось, чи жертви. Так, буде багато жертв, хто захоче зі сторони Білорусі війти на українську територію. Давайте з вами просто подивимось, чи будуть спроби хоча б. Тому що то, що важко, ми зрозуміли. Ну, показують про те, що росіяни з білорусами разом, використовуючи сумісно свої ресурси, тобто, я не знаю, якась чи спецоперація розробляється, чи що вони там розробляють, але сумісно разом і росіяни, і білоруси, використовуючи свій ресурс, все ж таки захотять зі сторони Білорусі увійти. Це правда.
В них є план, це 100%, тому що карта перемоги, тобто карта прориву з їхньої сторони, тобто вони мають вже план, як це зробити, в них все розписано, і сумісними зусиллями вони хочуть це зробити. Це не тільки, скажімо, люди Росії, це люди Білорусі і також ресурси Білорусі, окрім Росії. Але по четвірці, дві четвірки, четвірка мечів, це карта, дивіться, щось вони будуть намагатися по цьому плану, який вони розробили, прорив зробити, але буде зупинка. Тут четвірка мечів одразу зупинка. Зупинка. Ну, по відлюднику це можуть бути диверсанти. Диверсанти також по дев'ятці жезлів. Це можуть бути диверсанти, які будуть пропрацьовувати кожен крок, дуже важко їм буде це даватися. Це дуже важкий шлях. І їм тут будуть чинити жорсткий опір на території України. Тобто спроба буде. Я можу сказати однозначно, що спроба прориву буде, але вона буде зупинена. Вона буде зупинена. Дуже швидке реагування буде, тому що тут карта швидкості, швидкої роботи, дуже швидка реакція буде з української сторони. І тут карта знову швидкості, швидких рішень. Швидких рішень. І тут якісь перемовини, але це перемовини не такі, що про них будуть говорити, що, значить, в телебаченні ми будемо чути якісь заяви, ні. Це перемовини будуть такі Неофіційні, скажімо так. Тобто буде прийнято рішення сторонами домовлятися про щось. Це 100%, тому що тут йде карта перемовин, домовленостей, і причому таємних домовленостей. Домовленостей про що і з ким. Давайте, про майбутні дії. Ну і далі, давайте подивимось далі. Тобто карта прориву є, тому що вони будуть заходити на територію України з Білорусі, але неофіційні домовленості і ну тут, знаєте, таке відчуття, як попередження від карта Зеленського, попередження для них буде дуже жорстким. Що якщо ви, наприклад, ну це неофіційно, ще раз підкреслюю, це неофіційно. Якщо ви будете намагатися і далі, то ви не чекайте нічого доброго. Ну тут так, це я в двох словах, що їм буде сказано. Ну і тут показують, що, скоріш за все, що російська влада буде намагатися вдосконалити план входу зі сторони Білорусі, якось його вдосконалити і якось якимось чином допомагати боротися. Ну, тобто, з однієї сторони буде попередження для білорусів зі сторони України, а з іншого боку буде підтримка дуже сильна зі сторони Росії. Це тут нам показують зі сторони, тобто, що буде відбуватися з самими білорусами, які захотять піти з білоруської сторони на українську землю. І також операція, яку задумали росіяни з білорусами, вона в них не буде вдачі мати, тому що тут карта заліковування ран, заліковування боротьби, тобто погашення боротьби. Ну, тут такі карти, які не говорять про те, що вони далі будуть йти. Карта долі, і над картою долі йде розчарування, гірка печаль і карта вдови. Тобто Невдала спроба для них. Сімка пентаклів, десятка мечів і вежа. Тобто я можу сказати вже по розкладу зараз, зробивши висновки, те, що вони дійсно будуть намагатися прорватися зі сторони Білорусі, але це буде невдало. І також все те, що вони вибудують до того моменту, поки вони війдуть, всі їхні плани, всі їхні пропрацювання, старання, все це зруйнується. Зруйнується і не буде мати вдачі. Тут також втручання якихось авторитетних світу цього людей, тобто якісь авторитетні люди, які будуть протистояти втручанню Білорусі і які будуть також говорити Білорусі про те, що попереджуємо вас, тобто білорусів і Білорусі на чолі з Лукашенком, про те, що щоб вони не заходили. В них дуже багато буде попереджень, тому що, ну, тут такі досить серйозні карти і досить серйозні люди, які їх будуть попереджувати. Тобто, але спроба буде. Спроба буде. Ну, от знов карта військових дій, знов авторитарний хтось, авторитетний, хто змінить ситуацію докорінно, проявивши ініціативу. Можливо, може бути і Ватикан, як варіант. Я не кажу 100%, що це Ватикан, але як варіант може бути і Ватикан, який своїми заявами і своїми попередженнями докорінно змінить ситуацію, проявивши якусь ініціативу. Будемо слідкувати за розвитком подій. Давайте ще подивимося, в якому місяці можливий такий прорив зі сторони Білорусі. В якому місяці? Чи в серпні місяці? По місяцях давайте подивимось.
Давайте подивимося, чи в серпні місяці буде прорив зі сторони Білорусі. Серпень місяць. В серпень місяць показують швидкі події і важка ноша. Ну, скоріш за все, що ні, тому що, а ну що за швидкі події? Плани є, але ні, поки що в серпні місяці ні. Давайте у вересні подивимось. У вересні чи буде прорив, чи буде намагатися ворог прориватися зі сторони Білорусі разом з білорусами? Вересень місяць 2025 року. Чи буде намагатися ворог з білорусами разом прориватися на нашу землю? Ну, ви знаєте, якось не зовсім, тому що тут карта територій, вони цілісні, і ініціатива зберегти. Тобто буде все робитися для того, щоб зберегти наші території і щоб не був можливий прорив. Давайте вересень, жовтень, давайте подивимось. В жовтні чи будуть білоруси разом з росіянами намагатися прорватися на нашу. Ну, якісь невеличкі диверсії, це не зовсім суттєво. Не зовсім суттєво, але карта допомоги. Карта допомоги. Давайте листопад спробуємо подивитися. Будуть їм допомагати, намагатися, але давайте листопад місяць. Листопад місяць. Я можу сказати 100% і однозначно, що в листопаді місяці білоруси будуть намагатися прорватися разом з росіянами через територію, тобто на територію України, з території Білорусі. Тому це листопад місяць будуть намагатися прориватися. Ну і далі ви події, ті, які нам випали в розкладі. Всім дякую за перегляди, буду вдячна за подобайки. Тримаймося, незважаючи ні на що, побільше оптимізму, все буде Україна. До наступних зустрічей!